Доброго ранку, друзі. Ми вже перебралися потрошки зі Львова на село після подорожі на Закарпаття. І першим ділом, що я зробив по нашій сфері, коли ми приїхали в село, то думаю, треба провірити фотопастки. Ну ж цікаво, майже 2 тижні вони стояли там нерухані. І ви знаєте, першу фотопастку я зразу ще по дорозі в село машиною, вона недалеко біля дороги стояла. Поїхав, і така досада. Фотопастка, коротше, нічого не записала. Тому що картка пам'яті я поставив, я забув, вона була заповнена вщент, а воно не стирає. І приїхали вже в село додому, розпакувалися. У нас такий сильний вітер почався, буревій фактично. Тут попереджало про другий рівень небезпеки. Там блискавки били. Я збираюся, моя дружина каже: «Куди ти збираєшся?» Я кажу: «Йду провірю ще ті дві фотопастки». Вона каже: «Ну ти зварював чисто». І я пішов. І якось так мені Бог поміг. Я не змок, нічого, я встиг. Хоч годину добру стратив ще. А після того, як я прийшов, почався такий лівень. І ви знаєте, друзі, я радий, що я пішов. Я фотопастки не брав, я просто картки пам'яті поставив чисті, <laughs> того разу вже остаточно. А з записами забрав. І фактично одна з фотопасток, одна. Ну, там завжди я записував гарні відео, якщо чесно. Але ось через такі моменти, як отам зараз записалося, і хочеться займатися тою справою. Справа не в полюванні. Полювати то саме легше, я вам скажу чесно. Ну, просто я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Хочеться, ви розумієте, я скоро буду. Я вже знаю, де який звір є. Чуть не поіменно буду їм імена давати. Якщо якогось звіра немає, я вже трохи так, знаєте, я розумію, що його вже і не буде, бо він десь пішов. Ну, як пішов, може, і застрілили. І Хочеться займатися далі тим. Воно мені дуже подобається. Значить, в чому справа? А, ще одне. Колись тут один добропорядний чоловік один <clears throat> зі мною сперечався. Бо я колись бачив, я то розказав там такому вузькому колу людей, я розказав, що я бачу козульку не один раз вже, яка має троє немовлят. Він мені, ну, типу, в компанії, в мисливській компанії, вштикнув, що не вигадуй, не обманюй людей, такого бути не може. У своїй природі козуля троє мати не може. А не може, не може. Я просто, мене той випадок, ну, він старший чоловік був, і мені пригати, скажімо так, проти нього було просто невиховано. І я більше то взагалі, мене то навчило нікому так не розказувати. А тут, слава Богу, технології пішли вперед. Вже пройшло пару років. І аналогічний випадок. До речі, цього року, я не знаю, що сприяло цьому, дуже багато самиць козуль мали двоє, а то й троє. Троє, то в мене тут на початку села є, одна має, я не зазнімкував, просто бачив. А тут камера зазнімкувала біля моєї хати фактично. І ще одна біля моєї хати має двоє. Ну, дуже багато. Ну, чомусь така, той рік такий пішов, не знаю, чим то пов'язано. І камера зняла. Вона досить довгий час. Перше вона вийшла, потім вони до неї повиходили. Але я ту козулю впізнав, я її знаю. Я за нею дивився ще з зими. Коли вона приходила в лісі там біля мене до солонця. Вона, хто замітив, вона була трошки, вона досить старша коза. Але вона була дуже груба, велика така. Я ще так дивувався. В мене було на думці, я то нікому не говорив. В мене було на думці, що вона, можливо, буде мала тройню. Але і тут камера все зняла. Ну, красота, люди. Ось за такі моменти хочеться просто далі займатися тою справою. Ну, спостереженням, і ото для вас знімати. Ну, реально гарні кадри, мені дуже подобається. То, я не знаю, мене то не кожен може і зрозуміє, бо то є така вузька специфіка наша. А потім після того Як та козуля вже там, то вона ж не може там постійно бути на тому місці. Приходила льоха з поросятами. І я так зрозумів на початку відео, що то з неї є одне однорічне порося. Більше воно видно, ну, типу, вже таке. От, на іншу фотопаску там були козульки. Я на ту фотопаску, щоб ви розуміли, де той молодняк весь поприходив, то я навіть не все вже, як то, скачував. Вам просто, де просто козуля проходить, вам буде неінтересно вже. Але от поспостерігати за малими, то є цікаво. І на іншу фотопаску там попалося журавлі. І біля журавлів ходить козулька, скаче. А там ззаді, на задньому плані, це просто треба все відео передивитися. Ще одна. І то по тих травах вони щось собі там брикають. Ну, красота, якщо чесно. Гарні кадри попалися. Я радий, що праця не пройшла даром, тому що то і не тільки праця, то є вложені кошти. То є вложені кошти, то є вложений час. І, ну як, залишиться пам'ятка. Хороша пам'ятка. Ой, таке то, друзі, я валю на роботу. У нас зараз 10 по 6. То я вже так трошки затримуюся. Я не запізнююся, я затримуюся. А, ну і що? До речі, знаєте, чому ще дехто скаже, чому, що, от я не доказував тому старшому чоловікові, що я дійсно бачив. А тоді не було так, як зараз, що ти собі взяв на телефон, я їх неодноразово бачив, зазняв. Тоді телефони були такі примітивні, скажімо так. По-перше, невиховано старшим дуже сперечатися, знаєте. Мене так вчили, що старший сказав, все. А я тут трохи. А по-друге, в мене на роботі зі мною працював такий чоловік, Орест Грабовський. <clears throat> Він погано бачив, він дуже, фактично, він практично не бачив. А пакував продукцію. Ну, пакував так, що не кожен той, що бачить, так буде пакувати.
І, ну, а в тих людей, які або погано бачать, або погано, або не чують, або інші органи сприйняття розвиваються зовсім, ну, краще. І мислення в тих людей зовсім інакше, ніж так, як в нас. Він мене завжди вчив, він слухав книжки, він не читав так, а він по наушнику слухав книжки. І він мені завжди казав: «Ніколи з дураком не спор». Я кажу: «Чого?» А він каже: «Тому що за рахунок того, що він на тому рівні вже давно, він вже той рівень вивчив досконало, він тебе там переспорить і не докажеш йому нічого». <laughs> Ну, він ще там пару слів не таких сказав. Отака то справа, друзі. Я валю. У нас вночі пішов дощик. Дочекайтеся, дочекайтеся, я мушу просто ще то все позліплювати докупи. І десь на тижні я то відео з фотопасток окремо, ох, що таке, скину, ну, загружу. Ну, цікаве відео. Ну, мені, принаймні, хто любить поспостерігати за тваринами, мені реально класно. Дуже любо глянути на то, коли воно є, розумієте? Я не знаю, що оте все малесеньке, воно таке миле, що просто капець. А до речі, в мене в неділю остання квочка курі дві. Того року з тими квочками то теж якийсь бейбі-бум, розумієте? Я не знаю, скільки в мене їх було. Ну, як в мене, в тата, в мами, ми там всі. Треба буде сісти порахувати, ну, більше 10. Все, на все добре, працюємо.